Я про політичні рішення. Україна, чи може вона претендувати на вступ в НАТО, навіть не, не очікуючи перемоги? Ми маємо просто прецедент, ми з Настю про це говорили, прецедент Федеративної Республіки Німеччина, яка була в НАТО і після приєднання так званої Демократичної Німецької Республіки, ен де ер, тобто Німецької Демократичної Республіки Східної, після воз'єднання вона автоматично стала теж членом НАТО, тому що еф ер ен, воно як називалося, так і називається.
Угу.
І навіть умовно окупована Східна Німеччина, вона автоматично стала членом НАТО. Що заважає НАТО на сьогоднішній день проголосувати, можливо, політичне рішення про приєднання України в кордонах дев'яносто першого року, але за винятком застосування тої самої п'ятої статті, тому що НАТО не хоче вступати у війну, ми це прекрасно розуміємо. Вони бояться передавати якусь зброю, наприклад, Німеччина Таурус, тому що це законна ціль для Росії, і вони цього дуже сильно бояться, будь-яка країна, але все одно з часом передають. Але про політичне рішення, чи можна долучити Україну до Північно-Атлантичного альянсу в певний спосіб з дотриманням цього договору. І це політичне рішення, тому що якщо сторони дійдуть якогось свого політичного рішення, буде одноголосно ухвалене, то Україна може стати членом Альянсу і до е, довгоочікуваної перемоги, яка ми не знаємо, коли буде, бо ми не беремо кришталеву кулю в руки, не прогнозуємо події, просто це неможливо.
Пане Романе, цьому заважає сам президент Зеленський і, як мінімум, секретар ер ен бе о Данілов, який місяць назад, ви пам'ятаєте чудово, ні з того, ні з сього, Зеленський на своїй прес-конференції заявив, ніхто його за це не питав, за язик не тягнув. Ми не збираємося вступати в НАТО частинами. Допоки не звільнимо всі сто відсотків території, ми частинами вступати не будемо. Це заявив Верховний Головнокомандуючий президент України, який формує зовнішню політику і всю політику України. Ви запитали мене, чому не можна прийняти політичне рішення. Тому що українська влада сама це від цього відмовилась. Я виступив єдиний, хто, що це абсолютно повна дурня, і таку позицію українська влада не повинна займати, а треба скористатися вікном можливості вступити тоді, коли нам пропонують. Якщо нам НАТО пропонує вступити в альянс з тими окупованими територіями, які є станом на сьогоднішній день, Україна повинна погодитись, що вісімдесят відсотків території України будуть під парасолькою НАТО. Це буде гарантувати недоторканність хоча б вісімдесят відсотків території України. А двадцять відсотків Україна поверне з часом, але вже перебуваючи в НАТО, будучи членом НАТО, будучи членом колективної системи е, загальної безпеки Альянсу. Але політичне керівництво України, незрозумілих мені причин, саме цю нагоду, таке вікно можливості виключило.
І тому вступ України в НАТО на найближчій перспективі, або навіть НАТО, щоб зробило запрошення Україні на Вашингтонському саміті в липні цього року, це виключено. Вони це відверто сказали в силу різних причин, в тому числі і цього. Ну, головна все ж таки це тривалість е, гарячої фази війни, негаразди на сьогоднішній день на фронті, в тому числі останні події – це втрата Авдіївки і тому подібне. Зрозуміло, що весь двадцять четвертий і значна частина, як мінімум, двадцять п'ятого року точно буде в стадії війни. Тому на Вашингтонському саміті запрошення і вступ України в НАТО повністю, на жаль, я виключаю.
Це ви виключаєте. Знову кришталеву кулю в руки взяли, але е, дивіться, тут є е, неправильне трактування з моєї точки зору. Настя, перепрошую. Е, це так званий вступ частинами.
Давай, бо в мене є тут ремарка, насправді, про кришталеву кулю.
Ми не говоримо, ми не говоримо про вступ частинами. Те, як трактує Зеленський, що треба відмовитися від окупованих територій, ні. Україна вступає в своїх міжнародно визнаних кордонах, але там є частина окупованої території. Так. І вона долучиться до Альянсу, коли буде звільнена. Тобто ніхто не говорить про те, що заморозка конфлікту, відмова від території і так далі. Україна вступає в кордонах дев'яносто першого року. Так, в стані війни, так, це виняток. Еф ер ен теж вступало, вибачте, окупована Німеччина, східна вона була. І дві країни, як мінімум, Альянсу поміж собою ворогують, Греція і Туреччина, там у них Кіпр досі не вирішене питання. Хоча Кіпр є членом Європейського Союзу. І, ніч, і нічого, тут ні, нікого це не бентежить. Тобто це політичні рішення, я на цьому роблю наголос. Якщо в Офісі президента не вміють стратегічно мислити і не говорити, що це вступ частинами і це відмова від окупованих територій, то це безглуздя. Ну, я вас тут абсолютно підтримую, і так не має бути. Тому що треба мислити стратегічно, думати про те, що можливо буде розвиток стратегічний, тобто розвиток подій відповідно до певних кроків. І це якраз уже не гадання на кавовій гущі. Це навіть не питання, це просто ремарка. Тепер Настя казала, що в неї є теж зауваження.
А, ну, стосовно там кулі, то на даний момент, що Сполучені Штати Америки, що Німеччина, вони не схиляються до того, щоб надати це запрошення на Вашингтонському саміті для України. Тобто вони поки що на це не готові, вони продовжують боятися, по суті. Тому тут просто логічні висновки до того, як себе поводять і Сполучені Штати, як поводить себе Німеччина в даному випадку. Ну тут же ще не тільки рішення там США і Німеччини, ну, як основних гравців, то там є кому блокувати рішення про запрошення України, запрошення лише України до того, щоб колись приєднатися до НАТО, тому що йдеться на даний момент лише про це. Ми бачили це, як відбувалося на саміті в Вільнюсі. Дуже ми сподівалися, наша влада дуже сильно сподівалася, що ми отримаємо це запрошення на саміті у Вільнюсі, і тоді Зеленський так дуже дещо агресивно поводився із заявами, поки вирушив і поки їхав до Вільнюса, що там теж спричинило деякі кулуарні розмови про співпрацю України з НАТО. Це не означає, що вона погіршилася, ні, але тим не менше в нас така політика тиску до цього була на партнерів, але вона на, на той момент на Вільнюському саміті вона не спрацювала. Але от ми кажемо з боку України, що немає в Україні політичної волі на це, немає політичного бажання, що Зеленський заявляє. А з боку НАТО, от знову ж таки повертаючись до цього, а чи НАТО хоче цього запрошення на даний момент? Так, країни Балтії кажуть, що нам потрібно це зробити. Тому що вони розуміють важливість України і досвід, насправді досвід України на даний момент для військ НАТО, тому що в них, у них зараз є багато чому повчитися в наших Збройних сил України, в наших силах оборони України, беремо в цілому, не тільки З С У зараз же ж воюють. Але чи є така політична воля в НАТО запрошувати Україну, чи навіть приєднати Україну зараз, а звільнені території автоматично тоді ставатимуть теж членами НАТО, ну як і вся Україна?
Відповідаю, на жаль, ні. Нема в них такої політичної волі, і концепція НАТО полягає в чітко визначених критеріях. Під час гарячої фази війни запрошення і вступ України в НАТО виключені. До вирішення України взятих на себе зобов'язань, які уряд і президент зобов'язався перед С Ш А і НАТО виконати, і ви знаєте позицію Байдена, який неодноразово казав, як мінімум два фактори, які стримують вступ України в НАТО. Гаряча фаза війни до закінчення запрошення неможливо, тому що невідомо, чим завершиться війна, перемогою чи поразкою. Це на погляд НАТО, це не моя точка зору. Я просто вам довожу позицію НАТО. Формально, суху, ну вона така є. І друге – це виконання України свого домашнього завдання. Нема реформування, нема змін, узурпації тотальна влади. Ви знаєте краще мене, що не випускають навіть за кордон на запрошення Мюнхенської конференції, запрошення Сенату, Конгресу С Ш А, українського екс-президента. Я не буду прізвище називати, не в, не в прізвище справа, а в суті.
Та Порошенка не випускають.
Повній узурпації влади.
Давайте я скажу це прізвище.
Повній узурпації влади.
Дивіться, мене дуже часто звинувачують, що я дуже критично до нього ставлюся. Насправді це абсолютно дурня не випускати Порошенка.
Я просто констатую факт.
Тобто я з вами згоден, що це...
Дивіться, Україна хоче вступати в НАТО, Україна хоче вступати в Є С. Україна взяла зобов'язання виконувати ці е, зобов'язання і ці критерії, слідувати їм. Нам дали асоціацію вступити в альянс. І в той самий час в Україні відбувається повна узурпація влади.
Повністю усуваються всі гілки влади і зосереджуються в п'ятьох-шістьох, як сказав знову ж таки президент України на своїй прес-конференції. У мене моя команда п'ять-шість чоловік, з якими я приймаю всі рішення. В тому числі і ставка, це Верховного Головнокомандувача, під час війни прийняла останнє рішення два тижні назад, і ми бачимо наслідки цього рішення. Тому, якщо країна претендує на членство в НАТО і ЄС, вона повинна виконувати взяті на себе зобов'язання. А якщо країна узурпує владу, не випускає, не дотримується демократичних принципів, немає судової системи, немає нагляду і контролю за судовою, за, вибачаюся, за силовими органами, за прокуратурою, за Ес Бе У, за іншими, то як цю країну можна приймати в НАТО?
Чому ж, вибачте, пане Юрію, нагляд є, нагляд є, але який?
Нагляд зі сторони п'ятьох людей.
Тут же ж треба розрізнити, який саме нагляд цей буде.
Так, нагляд зі сторони тільки Банкової, більше нікого, і то зі сторони п'яти-шести людей. Сьогодні відбувся повна реанімація, повна реабілітація антимайдану. Ми сьогодні відмічаємо десятиріччя, Зеленський прийшов покладати, умовно кажучи, вінки на пам'ятник, не пам'ятник, символічний пам'ятник загиблих Небесної Сотні. І в цей самий час на десятиріччя закрилося все кримінальне переслідування за розстріл на Майдані, і він е, всіх цих злочинців привів до влади, весь антимайдан, привів до влади до себе на Банкову, дав їм всі генеральські погони, найвищі посади в усіх органах. От цинізм нашої влади.
Не, не розгойдуйте човен. <laughs> Але якщо серйозно, дивіться, я тут не буду до такої риторики вдаватися, але ми з Настю знов-таки до етеру проговорювали. Настя, я що казав? Що у нас головна вимога НАТО – це верховенство права. От узагальнено, верховенство права – це судова реформа і верховенство права, справедливий суд. Justice – це справедливість. Воно перекладається напряму. І у нас має Міністерство юстиції називатися Міністерство справедливості.
А Червінський сидить.
І суди. Ну так це, це все є, я ж кажу, це узагальнене розуміння, тому що Україну, яка не подолала цю основну перешкоду, не впровадила навіть під час війни верховенство права, її в такому вигляді в НАТО не чекатимуть, тому що, про що ми говорили, Настя? Про те, що Болгарію, Румунію, Угорщину, Словаччину фактично авансом взяли в НАТО свого часу. Там, де є та сама проблема, яка в Україні взагалі глибоко вкорінена. Говорили про це? Говорили. Це таємниця? Це не таємниця. Допоки права рука Зеленського Татаров плюс Єрмак, а це, знаєш, ми з Тамарою ходимо парою, то це означає просто простий маркер відсутності верховенства права в Україні, тому що Зеленський на нього не наважився, на цю важливу, в принципі, і докорінну реформу, яка відкриває Україні шлях в НАТО частинами, цілком і повністю, як завгодно. Тому що тоді є і контроль, цивільний контроль ж немає. Ти даремно сміялася, що контроль є. Немає контролю. Або є контроль з боку Банкової над усією системою. Оце от правда.
А те, як передбачено в цивілізованих країнах, бо НАТО і Європейський Союз вже опеклися, вони тепер дмухають на воду, а не на молоко. Я перерахував ці країни. І це об'єктивна реальність. Вони тепер мають клопіт з Словаччиною, з Угорщиною, з Болгарією і з Румунією. Ну, з Румунією в меншій, там, в, в, в меншій мірі. Тому що Болгарія – це взагалі. Я, я просто піднімаю руки. Угорщина і Словаччина, ви самі знаєте, що там відбувається.
Пане Романе, ви все правильно відповіли, запитаючи мене, чому НАТО не приймає відповідне політичне рішення, яке би нам сподобалось, тому що наше політичне керівництво не виконує взяті на себе зобов'язання.
Справед...
І ви ж подивіться, що, що вони витворяють. От ви тільки що самі все підтвердили. десять років Україн... два українських президента повних президентських термінів саботують виконання реформування ес бе у. Вони відмовляються виключати звідти економічний підрозділ, який займається митницем, дерибаном на митницям і так далі. ес бе у повинно мати тільки три функції: розвідувальну, контррозвідувальну і кіберзахист. Все. Все решта повинно бути усунуто. І два президентських терміна, два різних президента повністю блокують виконання взятих на себе зобов'язань. Ось і все. Ми не виконуємо своє домашнє завдання.
Я аплодую вам, тому що це... Я, я з вами згоден, тому що ми як папужки, то Ukrainian Media Network, ми постійно це розказували в етерах. Тобто ми ж не заангажовані ні олігархами, ні владою, та? І ми постійно про це говорили.
Пане Роман, ви журналіст. Пане Романе, одну секундочку. От ви знаєте, що журналіст.
Так.
Скажіть мені, а хто слідкував за журналістом Бігус.Інфо? А ще є команди слідкувало ес бе у? А хто призначив на цей департамент цю людину, яка слідкувала? Сам Зеленський дав наказ слідкувати за журналістами.
Це,
І цілий рік, тридцять років під час війни.
ну, в мене інсайди є інші. Не сам, не сам Зеленський, але те, що йому піднесли отак от на, на, на таці або на блюдечку і сказали, глянь, тут є, в принципі, за що натягнути в офісі президента, то цим скористалися за нагоди, але самі собі підклали свині.
І ви хочете, щоб таку країну в такому стані прийняло в НАТО, щоб зробило запрошення, щоб прийняло політичне рішення.
От я тут, я тут, до речі, от, Рома, повертаючись до нашої розмови до етеру, і я теж казала і неодноразово це повторювала, тому що реформування України в першу чергу потрібно нам. Це не для НАТО потрібно, це не для Європейського Союзу потрібно, це нам потрібно, нам потрібно реформувати свою країну, нам потрібно бути демократичною країною, нам потрібно, щоб в нас було верховенство права, нам потрібно, щоб ми викоренили, викоренили корупцію, ну максимально, як це можливо для нас зробити.
Абсолютно так і є.
Нам це потрібно. І тоді нас і в Є С візьмуть, і тоді нас і в НАТО візьмуть. І будуть для цього абсолютно всі умови, коли ми самі для себе зробимо.
Тоді, Настя, тоді, тоді ми навіть не проситимемо, тому що подивись на Фінляндію і на Швецію, які, ну, якби не Орбан, то Швеція вже б набула членства в НАТО, тому що це автоматично, коли країна вбудована, ну, інтегрована повністю і в ці структури, і відповідає всім вимогам, то це відбувається, ну, знаєш, я не думаю, що фіни дуже сильно боролися за членство в НАТО.
Так.
Ну, подали заявку, їх тут же фактично і прийняли. І Україна навіть, знаєш, не, не болітиме голова про вступ в ЄС і НАТО, якщо ми зробимо це домашнє завдання. Це абсолютно правильно. Це в наших інтересах. Але так само не можна приходити, я не знаю, з чим це порівняти, то щоб себе не принижувати, знаєш, такий синдром або комплекс меншовартості. Ну, одним словом, на бенкет не приходять в шортах пляжних, з брудними ногами, значить, п'яним і обдолбаним наркотиками. Та? Тобто це певний дрес-код. Дрес-код. Ти маєш відповідати певним вимогам. Ну, коли там запрошують на якийсь захід, пишуть дрес-код такий-то. Можна написати дрес-код який завгодно, тоді це карнавал. Тут дрес-код, ти мусиш бути джентльменом і леді, та? Тобто от таким подружжям, яке гречно приходить і поводиться цивілізовано, розуміючи загальні правила гри. Україна поки що не є таким подружжям, яке гречно приходить відповідно до дрес-коду. От просто у нас дрес-код недотриманий. Ми навіть не те, що в пляжних шортах, ми, здається, голяка йдемо і в брилі, такому сільському брилі, і за собою ведемо корову. Козу і гуси, і кури. Знаєш, собака гавкає, гуси гикають. От десь так воно виглядає. І це не комплекс меншовартості. Я просто кажу, що це так еліта презентує Україну, думаючи, що варто вдягти там кольору хакі, знову сказати якусь промову, написану спічрайтером про те, що Україна в стані війни. Так, Україна в стані війни, але це не є аргумент. Для них це не є аргумент.
Пане Романе, я з вами з усім погоджуюсь.
Для нас це дірка в паркані. Тобто для них ми дірка в паркані. Вони не хочуть паркан робити дірку, тому що Україна ось така бідна, гола, без картуза. Якщо Україна буде відповідати вимогам,
Як сказав Орбан, що Україна... Рома, можна я? Як, як сказав Орбан...
Орбан сам не відповідає вимогам, слухай.
Він не відповідає. Я кажу, як Орбан сказав, і ця насправді фраза його, його висловлювання про те, що Україна має залишитися буферною зоною між Росією та Європейським Союзом, по суті, зараз поки що так і відбувається, тому що, зокрема, і через те, що Україна а, неспроможна на даний момент, принаймні, чи, та, чи пак не має бажання, а політичні еліти не мають бажання проводити ось це необхідне реформування, яке потрібно нам, сам, нам самим, щоб в нас була хороша демократична країна, щоб ми не скочувалися до Росії, щоб ми не скочувалися до авторитаризму, до диктатури. А, і просто ми самі себе залишаємо зараз цією буферною зоною, насправді.
Ну, політичними кроками внутрішніми так.
Пане Юрію, якщо у вас є ще ремарки, які додати, ми вас послухаємо радо.
Ні, я повністю з вами погоджуюсь. Ми тут якби на одній хвилі, у нас немає жодних протиріч, ми однаково дивимося на те, що відбувається. Просто ми е, порозумілися в тому консенсус, знайшли, чому нам не роблять політичну е, ласку і не запрошують нас в НАТО. Ми, по-моєму, вичерпно відповіли на це питання. Дякую.
Тоді будемо вам дякувати за те, що доєдналися до нашого етеру, доєдналися до нашої розмови і <laughs> сподіваємося, що реформи ми всі разом доб'ємося найближчим часом.
Дякуємо вам.
Дякую вам.